Електричний пістолет для клеїв та своїх флюсів замовляли? Ми вам такий привезли. Давайте подивимось. Це йде від Т В К нуль нуль шість в чудовому матовому чорному кольорі. Дістаємо. В комплекті також іде ось такий Type-C кабель, заряджається через Type-C на три і сім вольта. Важить всього-навсього сто сімдесят грамів. І давайте протестуємо в роботі. Ось цей верхній накінечник використовується для маленьких флюсів чи клеїв. Ми зараз будемо тестувати на клею від Механік. Тому верх ми знімаємо і вставляємо наш клей, фіксуємо. Тут у нас регулюється швидкість натискання і зажимаємо. Клей пішов. Давайте зробимо швидше. Так. Чудово. І дивіться, відпустивши трішки, вакуум спрацьовує в зворотньому напрямку. Ось така чудова річ необхідна кожному майстру на робочому столі, тому що працювати з нею досить зручно та швидко.